Доброго дня! Хотів би показати конструктив для ароматного дистиляту, який ми на сьогоднішній день почали використовувати. Пуста царга. В царзі, зараз покажу, корзинка, діоптер, вузол відбору і зверху стоїть дімрот. От як воно виглядає. Зараз вузол я зніму, дімрот я знімаю, той діоптер. І от тут у нас стоїть в царзі отака корзина. Ми її напитуємо якимось інгредієнтом і е, робимо перегонку. Бажано, щоб ви використовували вже розбавлений спирт. Тобто після другої перегонки ви отримали спирт, розбавили його до відповідної крепості і робите перегонку. Е, в корзині інгредієнти, і таким методом у вас буде получатися дуже хороший ароматний дистилят. Якась частина дистиляту буде повертатися в куб, буде там ще напитувати спирт, і він буде пере, перевипаровуватися і буде попадати в відбір. Візьміть на, для уваги собі отакий конструктив, попробуйте, і я думаю, що ви будете задоволені. Удачі, здоров'я, тримаємося, до скорої зустрічі!